Вітаю вас, дівчатка і хлопчики! Послухайте дуже цікавий вірш. На дивані я стрибав, з себе вершника вдавав, мій диван стогнав, рипів, та конем буть не хотів. Раптом тріснув дивні звуки, дві пружини, мов гадюки, закивали головами. Бідний кінь, що скаже мама? Як дірки оті латати? Де ж вночі я буду спати? Нащо вигадав коня? Зрозумів помилку я. Слізки блиснули з-під вій. Ти пробач, диване мій. Скажіть, друзі, чи правильно робив хлопчик, стрибаючи на дивані? Що трапилося з диваном після цього? Так, він зламався. А як ви гадаєте, що скаже мама цьому хлопчику, коли побачить зламаний диван? Скажіть, друзі, а чи ви так себе поводите? Як ви гадаєте, як потрібно ставитися до меблів? Їх треба берегти? За ними треба доглядати, витирати з них пил, чи їх треба ламати? Подумайте, як би виглядала ваша квартира, якби всі меблі в ній були зламані. Чи сподобалося вам це видовище? Як ви думаєте, чому меблі треба берегти? Чому з них треба протирати пил? Чому меблі потрібно іноді ремонтувати? Які ж ви в мене розумнички? До побачення, дітки!